82 роки тому у Павлограді розпочалося антинацистське повстання. Це був збройний бунт місцевого підпілля проти німецьких та італійських військ, що стався напередодні звільнення міста у 1943 році.
Саме в цей день наше місто було вперше звільнено від нацистських окупантів. Звільнено воно було сумісними силами об'єднаних підпільників, бойові групи об'єдналися, а також силами регулярної армії, тобто частинами 35-ї гвардійської стрілецької дивізії. Склалися обставини для звільнення міст Дніпропетровщини. Саме тому підпільникам, які почали діяти в нашому місті ще з початку окупації, тобто з 11 жовтня 1942 року, було дано завдання підготуватися і надати допомогу регулярним частинами радянської армії. Було завдання надати певну інформацію, тобто про розташування баз або там опорних пунктів противника.
Повстанці, серед яких були й місцеві жителі, атакували німецькі та італійські війська. Під час боїв було вбито понад 300 німецьких солдатів, а дві роти італійського полку здалися в полон.
Саме зранку, 17 лютого 1943 року, почалося звільнення міста Павлоград вперше. Почалося воно з вузлової станції на території сучасного Павлоградського хімічного заводу. І вже о другій дня цього ж дня наше місто було звільнене. Звільнене воно було лише на 5 діб. 22 лютого місто знову було окуповано. За цей час місто нещадно бомбардувалося. Остаточно наше місто було звільнено 18 жовтня 1943 року. Вулиця нашого міста, на якій відбулося одне з бойових зіткнень, вулиця Піщана, на розі вулиці Піщана і Шевченка відбулося одне з бойових зіткнень. Ця вулиця була перейменована у вулицю Повстання. І там на будівлі є пам'ятна табличка з написом одного з керівників Андрія Нестеренка про бій, який відбувся на розі цих вулиць.
Учасники повстання продемонстрували мужність, патріотизм та відданість батьківщині. На честь відзначення цих героїв у Павлограді відбулося урочисте покладання квітів.
Сьогодні особливий день для історії нашого міста. Ще в 43-му році Павлоград місто восстало.
Це єдине місто в бувшому Радянському Союзі, яке звільнилося від німецьких фашистських загарбників в тій війні, в Другій світовій війні. Звісно, що німці потім згуртувалися, зайшли, була різня, були розстріли, але цим Павлоград показав свою волю, волю людей, силу людей, дух цих людей, які живуть і сьогодні в Павлограді, які боронять і сьогодні і захищають нашу Україну. І ми повинні пам'ятати це і пишатися тим, що зробили наші батьки, наші діди для нашого міста і для нашої в цілому країни. Тому що вони показали приклад, вони показали, що треба боротися і відстоювати свої інтереси, свою свободу, свою незалежність. Те, що роблять сьогодні онуки. Я вірю в перемогу, я вірю в світле майбутнє нашої України, і все буде Україна.
Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК. На кордоні з Угорщиною затримали двох павлоградців, які намагалися нелегально перетнути кордон поза пунктами пропуску, повідомляє Держприкордонслужба. Їх виявили за допомогою дистанційного спостереження. Порушники спробували втекти, але їх зупинили попереджувальними пострілами. На обох чоловіків, яким по 24 роки, склали адмінпротоколи. Одного з них оштрафують і за відсутність документів. Справу передали до суду.
Уряд затвердив програму безкоштовного збереження репродуктивних клітин для військовослужбовців та поліцейських. Послуга надається на випадок втрати репродуктивної функції під час захисту держави. Процедуру можна пройти в закладах із відповідною ліцензією та договором із НСЗУ за направленням. Нагадаємо, минулоріч президент Володимир Зеленський підписав закон про збереження генофонду українського народу. Документ дозволяє клінікам протягом 3 років зберігати репродуктивні клітини загиблих військових у кріобанках.
Червоний Хрест – міжнародна гуманітарна організація, що допомагає людям у складних ситуаціях. У Павлограді її осередок займається кількома важливими напрямками.
Основними напрямками це видача гуманітарної допомоги. Також у нас є напрямок психосоціальної підтримки. Це там, де наші волонтери займаються заходами з елементами творчості з дітками, з людьми з інвалідністю, а також з людьми похилого віку.
Особлива увага приділяється психосоціальній підтримці. Волонтери організовують заходи для людей, які переживають стрес та психологічні труднощі в умовах війни. Також проводяться тренінги та семінари, на яких навчають важливим навичкам, зокрема основам надання першої домедичної допомоги.
Також у нас є мінна небезпека, де наші інструктори інформують населення про ризики мін та вибухонебезпечних речовин. Ми їздимо по школах, по якихось закладах, комунальних установах, також інформуємо людей, які приходять до нас на видачу.
В організації працює банк одягу, де можна безкоштовно отримати речі або принести свої для людей, які цього потребують.
Банк одягу, він працює вівторок-четвер з 9 до 14. Це саме коли люди приходять та можуть вибрати собі речі. Речі вони не всі нові, є вживані, також є нові, які надає нам бізнес. Ось люди можуть прийти з документами, да, вибрати собі речі, які їм подобаються.
Також працює пункт прокату реабілітаційного обладнання.
Та можна брати в нас реабілітаційне обладнання. Це милиці, палиці, ходунки. Іноді бувають і інвалідні візки, але зараз інвалідні візки вони в прокаті, але також можна там періодично дізнаватися. Прокат відбувається на 3 місяці з можливістю пролонгації.
Для отримання допомоги необхідно звернутися за адресою вулиця Робоча, 136 та надати документи – паспорт, ідентифікаційний код, за наявності довідку ВПО. Для прокату реабілітаційного обладнання додатково потрібно надати довідку від лікаря. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Аферисти стали хитрішими. Правозахисники попереджають українців про нову схему шахраїв. Вони підробляють документи на транспорт і за допомогою офіційних евакуаторів викрадають авто. Таким чином, офіційні компанії несвідомо стають частиною шахрайських схем, не знаючи того, що документи фальшиві. Потім знайти машину майже неможливо, оскільки вона зникає з офіційних реєстрів. Часто шахраї діють під виглядом правоохоронців чи волонтерів, переконують же не компанію, а самих власників терміново евакуювати авто чи вигадують інші загрози. Якщо вам пропонують евакуацію, перевіряйте документи та інформацію самостійно. Не приймайте рішень під тиском і завжди звертайтеся до офіційних служб за підтвердженням. Уряд заборонив направляти на ВЛК людей з інвалідністю та змінив порядок подання документів про наявність дитини з інвалідністю, повідомив представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Дані про інвалідність тепер автоматично вноситимуться в реєстр оберіг через електронну систему «Резерв Плюс». Вони також будуть відображатися у військовому документі в електронному вигляді. Ті, у кого є дитина з інвалідністю до 18 років, можуть подавати копію медичного висновку замість оригіналу. Її треба завірити в соцзахисті, лікарні, пенсійному фонді або у нотаріуса. Також можна подавати копії інших документів про інвалідність, якщо на них є підпис того, хто її видав, але оригінали потрібно показати.
Водіїв штрафуватимуть за проїзд у природно-заповідних зонах. Згідно з новим законом, пересування будь-яких механічних транспортних засобів територіями заповідників заборонене. Компенсаційні виплати за незаконний проїзд мопеда, мотоцикла або моторолера 4020 гривень за кожні 100 метрів порушення. Легкового автомобіля, мікроавтобуса, пікапа 6429 гривень. Автобуса, вантажного автомобіля 8848 гривень за кожні 100 метрів. За словами авторів документу, закон спрямований на збереження екосистем та обмеження негативного впливу транспорту на природні зони, на рідкісні види флори та фауни. Заборона на проїзд стосується всіх природно-заповідних територій України, включаючи національні парки та заказники.
На іграх нескорених 2025 Україна посіла третє місце з показником у 30 медалей, поступаючись лише США та Австралії. Ветерани здобули першу медаль ігор нескорених у командному виді спорту, бронза у волейболі сидячи. Учасники української команди також завоювали 8 медалей у плаванні, із них 5 золоті. Відзначились у цьому змаганні й ветерани з Дніпропетровщини. 2 золота у Руслана Сергійчука, бронза у Дем'яна Дудлі. Раніше Руслан Сергійчук завоював золото в біатлоні. Нагадаємо, наші спортсмени зібрали повний комплект нагород у лижних перегонах стоячи. Всього синьо-жовті піднялись на подіум у 7 видах спорту.
Останніми роками спостерігається тенденція малосніжних зим, але зараз Павлоград засніжило. Чи слід очікувати сильних морозів цього тижня та як себе відчувають озимі культури? На ці та інші питання відповіли синоптики Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології.
На завтра, 18 лютого, мінлива хмарність, без істотних опадів, на дорогах ожеледиться. Вночі вранці по області місцями очікується туман, вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду, температура по області вночі 12-17, вдень 1,6 градусів морозу. Схожа погода збережеться і 19 лютого теж, на дорогах ожеледиться, ранішні тумани, температура 11-16 вночі, вдень 1,6 морозу. 20-го може пройти невеликий сніг вдень, і температура практично не міняється. Вночі 8-13, вдень 1,6.
Попередньо 21 та 22 лютого теж без істотних опадів. Температура повітря вночі 12-17 градусів морозу, вдень мінус 3, мінус 8. Тобто холодний температурний режим збережеться мінімум до кінця цього тижня. Метеорологічна зима розпочалась з 5 лютого, що вважається пізнім періодом.
Що наступний тиждень, там після 25 лютого, можливе підвищення температури, все-таки ми йдемо до весни, але поки що на цьому тижні Лютий показав нам свій характер, тобто зимові температури, і зараз от середня за добу температура повітря на 3 градуси нижче норми.
За словами синоптика, такі низькі температури не несуть загрози для озимини.
Озимина зараз знаходиться в стані зимового спокою. Якщо там в січні було деяке відновлення вегетації в зв'язку з таким підвищеним температурним режимом, то зараз озимина в стадії зимового спокою і температура ґрунту на глибині вузла кущіння мінус 6 мінімальна, а критична температура для озимини мінус 12. Тобто цей сніжок, і тобто ніяких загрозливих явищ для перезимівлі озимих немає.
Василь Гринчак також зазначив, що у першій половині березня вже можна чекати на весняне потепління, але зазвичай у цей період погода може бути оманливою.
Я думаю, що в першій декаді березня весна таки прийде, тобто, не дивлячись на таке суттєве похолодання в лютому, весна прийде в сроки близькі до середнього багаторічних. У нас зазвичай йде вже з другої половини березня таке інтенсивне наростання тепла. От у нас коротка, коротка весна.
У центрі акцентують увагу на небезпечних метеорологічних явищах. У ці дні на дорогах Дніпропетровщини можлива ожеледиця та туман. Тому синоптики радять бути уважними і водіям, і пішоходам, як на проїзній частині, так і на узбіччях. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.